Для когось дощ романси все співає. Вірш Марії Грушак. Я чую дощ, він завше плаче правду, такий безцеремонний стукає у вікно. Я чую дощ, немов вслухаюсь в мантру, бо все змінити лиш мені одній дано. Я чую дощ, та він мене не бачить. Я заховалась під покровом почуттів, лиш він один весь гнів і злість загасить і пил змішає в грязь під барабанний спів. Чому в житті отак усе завжди буває? Ми слухаємо мелодії то снігу, то дощу. Для когось дощ романси все співає, а сонце вигляне й доводить до плачу. Слухаю дощ, та вітер носить правду про тих, кого ціную, про тих, кого люблю, та навіть в снах я відповідь не знайду. Я, мов веселка, із річки святу воду п'ю. І все ж, яка вона мінлива та погода, то дощ із вітром, то сонечко з дощем. Веселки в горах, ніби Божа нагорода, накрили їх красивим райдужним плащем. Я чую дощ, він тихо плаче правду, шукає виходу із лабіринту веселкових снів. Живу отак, творю, як умію. Думаю, не марно. Прошу у Бога перемоги і мирних днів.